Мої хороші, ви вже готуєтеся? Напишіть, в яких країнах ви зараз. А я в Туреччині. Була тяжка подорож. <laughs> Ось, але ялинка залишилася у мене в машині в Румунії. Тому не доїхали ні іграшки, ні ялинка. І прийшлося вийти з положення. Різдво має бути як Різдво. <laughs> Дивіться, що я знайшла. Знайшла отакі шишки. Бачите? Зато довезла скатертину свою і салфеточки. Бачите? Мандарини є, декілька іграшок, але в мене є вифлеємська зірка. Бачите? Ви пам'ятаєте, на вишиванках я розказувала про вифлеємську зірку Алтир? Ось вона, мої хороші, зірка. Ось такі знайшла кущики. Вони дуже колючі, з такими от натуральними квітами в Туреччині. Ну і дивіться, зараз вам розкажу. Має бути зірка обов'язково. Така пташка у мене є. Пташка щастя, яка принесе вам щастя, мої хороші підписники. Може, ви таке знайдете. Ось такий літачок з Миколайчиком. Тепер ось таке дерево щастя. Взагалі, ялинка — це є оберіг. У мене ялинка не схожа на ялинку. Але що ви скажете? Кажіть, а може і схожа? Чи я зуміла свято зробити свято? Нема підсвічника, але оцей бокал, перевернувши, знадобився за свічечку. Ось ми запалимо вифлеємську зірочку. Ну що, пішли далі. Ось бачите, у нас так гарно свічка стоїть. Ось таких пару іграшок у мене було. Ось так, мої хороші. Ось так. Ці червоні плоди. Я думаю, що вони символізують нашу мирну Україну. І точно це так буде. Ось так. Ще вам скажу, ще одна пташка щастя. Ось така, яка нам принесе мир. Обов'язково. Ось так ми украшаємо. Якщо навіть немає у вас можливості, то обов'язково є якісь знаки, де ви можете саменькі собі зробити новорічне, святкове Святкову вечерю. Ось отак. Навіть, дивіться, є колясочка. Я не знаю, колясочка на внуки. Багато українців нікому не завадить. І внуків теж нікому не помішають. Внуків у мене багато. Буде ще більше. Як то кажуть, українців має бути багато. Не забудьте покласти отаку хатиночку, яка символізує добробут, ваш куточок, ваш будиночок. А ще можете підписати собі, і най стоїть місяців два, нехай приносить вам те, що ви напишете, і те, що ви зробите, буде матеріалізуватися. А ще можете нарізати отакі бумажки, папірчики і написати свої бажання. Взагалі можете написати на оцю у нас ялиночку бажання кожного члена родини. Повірте мені, що вони збудуться. Обов'язково напишіть, тому що то, що написано, то матеріалізується. Напишіть і понав'язуйте собі ось на таку ялиночку. Можете на звичайну, до речі, якщо вона у вас є. Це всі бажання, які у мене збулися на сьогодні. Їх було в тому році три. Ось. Ну, одне бажання я повішу знову, тому що ми всі хочемо миру. І воно точно на другий рік збудеться. Якщо ми разом всі це зробимо, разом помолимося, то точно збудуться наші бажання. А ще символами України являються, всі це знають, кутя. Я її приготувала. Зараз буду горішками. Маку немає, ну нічого страшного. Будемо горішками різних, зато у нас є різних видів горіхи. Ось, халва. Будемо її розводити і робити велику кутю. Ось у мене є, наприклад, біб, який символізує багатство. Багато діточок, наприклад. Я вже поварила яйці на салатик. Овочі, фрукти знайшла. Горошок. Але самий Крутий символ — це хрін з України. Подивіться, який він міцний. Без хріну немає куди. Хоча я в Туреччині, но хріну немає. В пачечках є, але ось він, живий. Зараз зварю бурячка червоного. І обов'язково буде цвіклі хрін. Обов'язково. Ще покажу вам холодильник. А тут у нас холодець. Ух, як він гарно застиг. Подивіться, в цьому році неймовірно. Значить, у нас все буде добре. Ось. О, холодець. Є у нас холодець. Зелені не добігла. Ось такий, подивіться, який він міцний. Не, ого, капітально, міцна наша держава, міцна наша Україна буде. Ну, це не на свято вечір, це завтра на Різдво, але є. Тоді хрін, мої хороші, обов'язково. Так що на цій ноті, мої дорогенькі, на оцьому такому символі України хрін, тому що в такому кількості його їдять тільки українці, тому що ми з вами сильні, мужні, ми все вистоїмо. Головне підтримувати, головне донатити наших хлопців, щоб наші хлопці були могутні, як цей хрін. Щоб всі плакали вороги наші від цього хріну, коли ми будемо його терти. Щоб всі ридали і піщали, і розуміли, що якщо вони не з Україною, то буде їм горе. І так, мої хороші, гарного вам, щасливого, мирного Різдва. Всіх благ вам, вашим родинам, щоб ви об'єднувалися і завжди були родиною, щоб ви зустрічали Різдво там, де ваша родина. Будьте щасливі, мої хороші!